З нового року суми в платіжках звичайних українців мають суттєво зменшитися. Насамперед для тих громадян, які не можуть вчасно передати показники лічильників, пояснили в Нацкомісії з питань державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
У зв'язку з аварійними та стабілізаційними відключеннями об'єктивно виникають ситуації, коли технічно неможливо передати показання лічильників. При цьому обсяг середньодобового споживання зменшується. Нараховувати платіжки у звичайному режимі та за стандартними нормами споживання буде дуже несправедливо, адже люди сидять більше без світла, ніж зі світлом. Щоб захистити права споживачів, і було прийнято цю постанову.
Передбачається, що вже з нового року діятиме спеціальний понижувальний коефіцієнт середньодобового обсягу використання електроенергії. Сюди враховуватиметься та електроенергія, що не була доставлена домогосподарству. Це допоможе зробити суми в платіжках набагато нижчими. Планується, що обленерго щомісяця до 25 числа надаватиме ці коефіцієнти до Національної комісії. А от підприємцям доведеться платити за світло набагато більше, ніж зараз, можливо, аж на 107%, інформують в Укренерго.
Для бізнесу новий тариф на електроенергію становитиме 636 гривень 17 копійок мегаватт-год, а послуги диспетчеризації подорожчають до 207 гривень 63 копійок.
А найголовніша з причин підвищення тарифів – руйнація енергетичної інфраструктури російськими обстрілами. І здорожчання нібито має трохи сприяти відновленню. Хоча, на думку аналітиків, такий стрімкий стрибок тарифів на електроенергію для бізнесу відчують і звичайні споживачі, адже це неминуче призведе до подорожчання цін на більшість товарів. Глава Асоціації власників малого та середнього бізнесу Руслан Соболь говорить, що збільшення тарифів для бізнесу – це вирок. Адже внаслідок цього країна може взагалі втратити національне виробництво.
Підвищення тарифів на передачу та диспетчеризацію електроенергії – нищівний удар для українського бізнесу. Це рішення викликало багато питань навіть у мирний час, а під час війни це просто неприпустимо. Якщо ми хочемо зберегти національне підприємництво, якщо ми хочемо зберегти національний бізнес, це робити категорично не можна.
Між тим, поки точаться обговорення тарифів та вирішується питання їх збільшення, ворог вкотре завдав нищівного масованого удару по енергетичній інфраструктурі країни. Багатогодинний блекаут, в який поринули одразу декілька регіонів, вдалося подолати і цього разу. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.